Правоохоронці Полтавщини розслідують забруднення річки Псел. Наприкінці минулого тижня мешканці сіл, що розташовані у Кременчуцькому районі вздовж річки Псел, почали скаржитись на помутніння води, різкий неприємний запах та мертву рибу. Попередньою причиною забруднення річки спеціалісти називають п'ятничну зливу, що спричинила великі потоки води. Вони зачепили поля з перегноєм і продуктами іншого тваринного походження. Увесь цей бруд пішов у Псел. 9 липня було визначено місце і шлях, яким непотріб потрапив до річки. Вжито заходів, які призупинили подальше потрапляння нечистот у воду, і наразі вирішується питання із очищення забрудненої зони. Громадян попереджають про тимчасову заборону купатися у річці Псел та ловити рибу. Фахівці виробничого управління водопровідно-каналізаційного господарства Горішніх Плавнів наголошують: ситуація з водопостачанням у місті залишається стабільною. Всі гідротехнічні споруди працюють у штатному режимі.
Шановні споживачі та мешканці міста, водоканал працює 24 на 7. Лабораторія водоканалу цілодобово контролює хімічні та мікробіологічні показники поверхневої води. На даний момент ніяких відхилень від державних стандартних норм немає. Зберігайте спокій, не довіряйте неперевіреній інформації. Вся офіційна інформація є на сайті водоканалу.